Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і милі дівчата. Запрошую вас на прогулянку весняним лісом. Ось до лісу ми прийшли, друзів зустрічаємо. Ми галявинку знайшли, разом тут пограємо. Малята, подивіться, як багато лісових мешканців нас зустрічає. Кого ви бачите на малюночку? Де сидить зайчик? На пеньку. А другий зайчик де сховався? За пеньком. Добре, малята. А скажіть, де третій зайчик? Ось він, перед пеньком. А ще кого ви бачите на малюночку? Де сховалася лисичка? За деревом. А за ким вона спостерігає? За їжачком, правильно, малята. А чи бачите ви ще одну лисичку? Так, де та лисичка? За річкою. Малята, а хто сидить на дереві? Так, це дятел і білочка. А пташка де сидить? Пташка сидить на ялинці. Малята, дивіться, кого ми ще зустріли. Це білочка і білченятко. Яка за розміром білочка? Велика, а білченя маленьке. Білочко, ви кудись поспішаєте? Так, поспішаємо в комору за смаколиками. В дуплі всі запаси за зиму скінчилися. Дітки, пригадайте, чим полюбляють ласувати білочки? Грибочками, горішками, жолудями. Правильно, малята. Дітки, допоможемо білочкам зібрати кошики? Подивіться і скажіть, чи однакові кошики за розміром? Так, вони не однакові. Кошики за розміром різні. У великої білочки який за розміром кошик? Великий, правильно. А у маленької білочки маленький кошик. Дітки, розглянемо горіхи і жолуді. Які за розміром горіхи? Великі чи маленькі? Так, горіхи великі. А жолуді? А жолуді маленькі. Тож скажіть мені, малята, горіхи в який кошик будемо складати? У великий, правильно. А жолуді? А жолуді у маленький. Молодці, малята.
Великий горішок покладемо у великий кошик, а жолудь покладемо в маленький кошик. Чому? Тому що жолудь який? Маленький, правильно. Ще один горішок покладемо в який кошик? Правильно, у великий, а жолудь у маленький. Молодці малята, вправно допомогли білочкам, тож можна вже і погратися. Ой, а куди ж поділися білочки? В хованки з нами граються, лише тіні залишилися. Як гадаєте, малята? Де сховалася велика білочка? Де її тінь? Так, правильно. А маленька білочка де? На пеньочку, вірно. А це хто сховався? Такий великий. Впізнали? Це ведмідь, правильно, малята. А хто такий маленький сидить біля ведмедя? Правильно, дітки, це ведмежатко. А це що за вухани? Правильно, дітки, це зайчики. Біля квіточок який зайчик за розміром сидить? Великий. А на горбочку який зайчик? Маленький. Молодці, малята, ви уважні та спостережливі. А хто ж це таке вийшов з лісу? О, це ж вовки. Ви впізнали їх? Який за розміром вовк той, що йде по